А так, все втягнув. Все. Все має ходити. Все втягнуто, пружини натягнуті. Все чики-чики, все стоїть на місці. Болтики випадають. Все. От, тепер воно тако ходить. Щось так туговато геть ходить. Ну, ходить. І отак воно у нас виходить. І назад ставиться моторчик. Виймається він отако. Раз. І ставиться. Треба закльопки. Тут на болтах мотор не дасть закрутитися. О, тут посадимо на закльопку. Отут. Все, на пружинках все грає чітко. А тут замість болтів ставимо закльопочки. Получається все раз, два, три, чотири закльопки буде. І все, і можна збирати. Все, змастили, зібрали. Тут поки на болтах, треба поставити на закльопки. Все працює. Все змащено, все працює, все ласки на місці. Тут можна на болтах оставити, але буде впиратися оця направляйка скла. Вона дуже маленька. Відстань тут і то краще, звісно, закльопки. Це буде краще. Так що все. Закльопуємо, ставимо моторчика і ставимо на місце. От такий получився у нас геморойний заміна тросика. Так, все, ставимо на місце, збираємо. Так, ще по закльопкам закліпали, подложили шайби. І ось 4 закльопки. Обичним пістолетом закльопки. Ось такі о. От, отвір на 6. Закльопка, відповідно, шоста. Да й все. Все, будемо ставити.